Доброго дня, шановні друзі. Галина Миколаївна.
Доброго ранку, пане Олеже, вітаю вас.
Добрий ранок.
Можете...
Вітаю.
Зможете...
Доброго ранку, колеги.
Доброго ранку, пані Тетяно.
Чи що, Галина Миколаївна, що ви казали?
Зможете секретарські функції зробити?
Ні, не можу. Галина Миколаївна, не можу. Підключився постійно в дорозі.
Зараз будемо шукати, де пан Анатолій.
Якщо вже ніхто не захоче, то тоді я вже справлюсь якось.
Це ж не тому, що хтось хоче, а хто ж ні. Це, це, це примус.
Да. Да.
Пан Анатолій, ви з нами?
Так, добрий день.
Добрий день. Пане Анатолій, ви з нами зможете функції секретарські?
Да, я, а, Галина Миколаївна, да, я зараз буду через три, три хвилини.
Супер, все, чекаємо на вас.
На два. Так.
Багажник нажміть, я вас пам'ятаю.
Да, добре.
Ну так, він же, я бачу, що він на, на, блок, на блокпості вже. Шановні колеги, ви не проти, якщо я, поки пан Анатолій підійде, я проведу перекличку, хто з нами. Третьякова на місці, Цимбалюк Михайло Михайлович.
Вітаю всіх.
Вітаю. Струневич Вадим. Пане Вадиме. Бабенка Микола. Арсенюк Олег з нами.
Так, так, є, да.
Гривко Сергій.
Гривко з вами, бажаю здоров'я.
Вітаю, пане Сергію. Нікарак Ірина. Пані Ірина. Остапенко Анатолій зараз підходить. Тарасенко.
З вами доброго дня.
Доброго дня. Тимошенко Юлія. Циба Тетяна.
Вітаю, колеги, присутня.
Добрий день. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Можемо, да, розпочинати. У нас є кворум, колеги, і я думаю, що всі е, зараз підтягнуться, кого нема.
Е, Я ан- анонсувала, у нас е, один пункт порядку денного в нашому засіданні сьогодні – це перегляд рішення по законопроекту дев'яносто сорок два один. З однієї точки зору, для того, щоб у нас був більш простий механізм проходження в залі, бо на Погоджувальній раді вже визначено, хто буде виступати від яких фракцій. Водночас у фракції «Слуга народу» є народний депутат, який хоче, ну, відверто завалити цей законопроект. Ми не мусимо його, не маємо права взагалі його завалити, тому що е, це мова йде про наших дітей. Буде виступати, і я знаю, що пан Михайло від е, фракції «Батьківщина» виступить Ірина Геращенко, буде виступати пан Мороз, який є автором основного законопроекту щодо дітей війни. Власне, я вдячна, що він нам дав можливість в комітеті попрацювати над цією тематикою, і ми нарешті вирішили питання захисту наших дітей після широкомасштабного вторгнення більш цивілізовано, ніж це було після Другої світової війни, і не в такі терміни, як це траплялося в, за часів ес ер ес ер після Другої світової. Тому нам цю модель, а, яка дозволить Кабінету міністрів впроваджувати, ну, я їх називаю мультидисциплінарні команди, які будуть опікуватися безпосередньо правами кожної дитини, створюючи для кожної дитини індивідуальну програму реабілітації, адаптації, захисту дискримінованих е, дитячих прав. Цей законопроект дозволить нам створити нарешті цивілізовану модель. Вона дуже близька до британської моделі. Водночас без них Кабінету міністрів дуже важко рухатися навіть після створення Державної служби дітей, Національної служби дітей. Водночас є зміни, не тільки перекомпоновка законопроекту, але і зміни, що стосуються прикінцевих положень. Я думаю, ви всі їх побачили. Вони дуже позитивні з точки зору, по-перше, відтермінування механізму оцінки доходу родини для того, щоб отримати допомогу для дітей, які знаходяться в малозабезпечених родинах. З другого боку, виключені з цього механізму взагалі, виключені учасники бойових дій. Ви бачите це в прикінцевих положеннях. Я думаю, що Міністерство соціальної політики, з якими ми узгоджували ці прикінцеві положення, і голова робочої групи пані Циба Тетяна зараз це прокоментує. Водночас нам потрібно прийняти табличку, і я прошу сконцентруватися на наступних питаннях. Компоновка таблички, відхилені всі правки, крім чотирьох комітетських, які створюють саме текст цього законопроекту, і е, обговорити зміни до прикінцевих положень, які, ще раз я наголошую, абсолютно позитивні з точки зору нашої політичної, е, політичного рішення Верховної Ради України. Таким чином, я попрошу дати слово, може, пані Тетяна Циба, да, а потім Міністерство соц.політики, чи навпаки, як, як е, краще, пані Тетяна?
Давайте я коротко, власне, дякую, пані Галино.
Давайте.
Колеги, вам усім роздані табличці, таблички нові, порівняльні. Ви всі мали можливість ознайомитись з ними і за великим рахунком можете самі на власні очі побачити, що і все, що говорила пані Галина, ну, це все відповідає дійсності. Ми його просто, як би мовити, перекомпонували для того, щоб він, ну, якби легше набрав більшої швидкості в залі, для того, щоб менше було дискусій тих, які можна уникнути, ті, які ми вже проходили під час робочих груп. І тому, власне, із наших багатьох поправок скомпонувалося чотири, номер шість, шістдесят п'ять, вісімдесят сім та двісті шістдесят п'ять. Вони є в порівняльній таблиці. Ну, фактично вони містять всі ті правки, про які ми говорили. А що, те, що говорила Галина Миколаївна, про те, що ми дійсно відтерміновуємо набрання чинності, відтерміновуємо можливість давати соціальні стипендії дітям з урахуванням майнового стану, ми відтерміновуємо це ще на рік, ну, з різних причин. З одного боку, щоб підтримати цих дітей, з іншого боку, тому що, ну, якби це логічно, бо ми не можемо посеред року, ну, навіть якщо Кабмін це все прийме і ухвалить, все рівно посеред року це не буде працювати, тобто це навіть з точки зору функціонування більш логічне. І крім того, ми пропонуємо призначати соціальну стипендію учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та їх дітям, незалежно від майнового стану, і таким чином ми ну, намагаємося ще більше віддати шану, так би мовити, матеріальну, в тому числі тим людям, які найбільше заслуговують і найбільше постраждали. Тому, ну, власне, у мене все. Пропоную підтримати ті пропозиції, які надані вам. Дякую.
А, таким чином, шановні народні депутати, до, пропонується до розгляду перше питання щодо перегляду рішення, щоб ми проголосували, і друге, проголосували щодо схвалення тексту порівняльної таблички з пропозиціями врахувати шосту, шістдесят п'яту, вісімдесят сьому і двісті шістдесят п'яту правку, а інші триста дев'ять відхилити. Отакий у нас проект рішення. Шановні нардепи, чи є питання, чи є необхідність заслуховувати Міністерство соц.політики, яке з нами?
Якщо можна, нехай би, шановні колеги, ну, в принципі, ми б хотіли послухати позицію Мінсоцу, бо служба у захисту дітей, вона ніби і створена, але поки що ще результати ми бачимо які.
Да, Михайло Михайлович.
Ще й на місцях не завжди вони працюють. Через те Мінсоц хай би висловив свою позицію по цьому законопроекту. Дякую.
Дякую, Михайло Марчак.
Та Михайло Михайлович, шановні народні депутати, Галина Миколаївна, по-перше, я хочу подякувати за те, що повертаємося до питання цього законопроекту, і ми підтримуємо ті правки, які зараз ставляться на голосування на комітеті, і підхід щодо того, щоб запровадити ну, більший перехідний період, зокрема по адресності соцстипендії, з урахуванням того, щоб не переривати процес всередині навчального року. Щодо вашого питання, Михайло Михайловичу, тут е, просто я хочу звернути увагу на трохи інший аспект. У нас запрацювала служба у справах дітей, йде набір персоналу. Ну, на жаль, у нас умови роботи в державному секторі такі, що це не надто швидкий процес, у нас не стоять там товпи бажаючих працювати в державному секторі, але ми е, збільшуємо, в нас вже весь функціонал і розроблено, і запустився, зараз ми його масштабуємо. Але законопроект, він насправді говорить про інше. Він говорить про створення мультидисциплінарних команд для супроводу дітей. І це ключове, тому що у нас а, от зараз є мультидисциплінарні команди в лікарнях, які супроводжують людей, які е, отримали там тяжке травмування і проходять реабілітацію, але в соціальній сфері мультидисциплінарні команди поки що не є загальною практикою. А от для дітей якраз в складних випадках цей законопроект запроваджує норму про обов'язковість створення таких мультидисциплінарних команд, і фактично у нас за підходом триста шістдесят градусів дитина буде в супроводі з боку необхідних фахівців. Тому воно не стосується того, яким чином функціонують держдіти, але дає державі додатковий інструмент і службам у справах дітей додатковий інструмент для того, щоб забезпечити якісну підтримку дітей, які цього потребують. Тому дуже підтримуємо, особливо в цій частині. Дякую.
Дякую, пані Дарина. Шановні народні депутати, чи є питання до голови робочої групи, до заступ... першої заступниці міністра соціальної політики, чи до мене, чи до інших? Є необхідність обговорити, чи ми вже знайомі з цим законопроектом? Я вдячна пані Тетяні Цибі, бо вона провела незчисленну кількість засідань. Просто незчисленну кількість засідань. Дякую Міністерству соц.політики, який долучався до кожного засідання на високому рівні. Можемо переходити до голосування. Михайло Михайлович, будь ласка.
Дякую, шановні Галина Миколаївна, шановні колеги. Насправді законопроект є надзвичайно важливий, і ми це підтверджуємо. І е, я вдячний за ту дискусію, яка продовжилася. А, хочеться вірити, що та, що та модель, яка запропонована і робочою групою, і Мінсоцом в цілому в ідеології спрацювала в майбутньому. Але я знову ж таки підкреслюю, що від якості сформування команди державної структури у справах дітей залежить якраз створення якості цієї команди, про яку ви кажете, е, пані Дарина. Я з вами погоджуюсь ідеологічно, що потрібно, але якщо не буде якісно, кількісно зараз створено цієї служби, то як, хто буде основним у цій е, мультикоманди, дисциплінарні, чи як ми її назвемо. Я погоджуюся з тим, і наша команда, що важливо, що навколо цієї дитини будуть декілька структур визначати е, кількість надання допомоги, реальний стан справ в родині. Це важливо, щоб не було зрівняловки. Чи спрацює воно, це модель, побачимо. Нам імпонує те, що в поправках враховано і наша ідеологічна позиція щодо фінансування, що не можна тільки покладатися на кошти держави-агресора, невідомо, коли вони будуть стягнуті, але вказано також, що із інших джерел і названо, перераховано все, в тому числі місцевий, державний бюджет і інших джерел. Тобто це розширює все-таки спектр, це нам імпонує. Ну, а решту, звичайно, ми не уникнемо дискусії в сесійній залі, але якщо насправді буде так, як зараз виписано, то є, на нашу думку, можливість дискусію перевести в професійне і раціональне русло. Дякую.
Дякую, Михайло Михайлович. Шановні нардепи, можемо переходити до голосування? Тоді я прошу Анатолія Остапенка провести два голосування. Перше – про перегляд рішення, про перегляд висновку комітету від тринадцятого грудня двадцять третього року, протокол номер сто сімдесят один щодо проекту закону про основи соціальної підтримки дітей, які постраждали внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України, реєстраційний номер дев'ять тисяч сорок два один, друге читання. Та також після того голосуємо друге рішення щодо врахування пропозицій номер правок нуль шість шістдесят п'ять вісімдесят сім двісті шістдесят п'ять, інші триста дев'ять відхилити, а також схвалити текст порівняльної таблиці з пропозиціями і поправками народних депутатів України та з урахуванням пропозицій народних депутатів України Третьякової та Циби, проголосованих на цьому нашому засіданні комітету. І я ще хочу спитати у пані Циби, у Тетяни, ми доручали їй виступати з трибуни Верховної Ради щодо цього законопроекту. Чи є необхідність робити співдоповідачів, чи ви справитеся самостійно? Пані Тетяна?
Е, Пані Галина, якщо б ви були моїм співдоповідачем, я була би вам дуже-дуже вдячна.
Дякую. Тоді ми ще робимо, рекомендуємо Верховній Раді зазначений законопроект прийняти в другому читанні та в цілому і доручаємо голові робочої групи пані Тетяні і голові підкомітету Тетяні Цибі і голові комітету Третьякові виступити співдоповідачами на пленарному засіданні Верховної Ради України з цього питання. Дякую, шановні народні депутати. Тоді двічі голосуємо поспіль.
Да, да, шановні колеги, там перед голосуванням декілька слів. Хочу сказати, що дійсно закон дуже важливий і в пункті, в одному з пунктів висновку комітету ми написали, що Кабінет міністрів України у дві тисячі двадцять п'ятому році проінформувати Верховну Раду України про стан виконання даного закону. Я думаю, нам треба буде проміжний якийсь заслухати від міністра соціальної політики звіт, як рухається виконання цього закону, а потім уже від Кабінету заслухати інформацію, як взагалі вибудовується ця система. <clears throat> Шановні, да, голосуємо.
Голосуємо тоді.
Шановні колеги, прошу голосувати. Перше голосування – це за перегляд рішення. Е, Третьякова Галина Миколаївна.
За.
Ци- Цимбалюк Михайло Михайлович.
За.
Струневич Вадим Олегович.
Струневич за.
Бабенко Микола Вікторович. Відсутній. Арсенюк Олег Олексійович.
Арсенюк за.
Гривко Сергій Дмитрович.
Гривко за.
Нікорак Ірина Петрівна. Відсутня. Остапенко Анатолій Дмитрович. За. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за.
Тимошенко Юлія Володимирівна.
Тимошенко за.
Циба Тетяна Вікторівна.
Так.
Так. І друге голосування за нашу нову табличку з змінами і пропозиціями щодо правок, які були подані. Третьякова Галина Миколаївна.
За. За.
Цимбалюк Михайло Михайлович.
Утримався.
Струневич Вадим Олегович.
Струневич за.
Бабенко Микола Вікторович. Арсенюк Олег Олексійович.
Арсенюк за.
Гривко Сергій Дмитрович.
Гривко за.
Нікорак Ірина Петрівна. Відсутня. Остапенко Анатолій Дмитрович за. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за.
Тимошенко Юлія Володимирівна.
Тимошенко утрималась.
Циба Тетяна Вікторівна.
Так.
Рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. Гарного дня і до зустрічі на погоджувальній раді з кимось, а з кимось на сесійній залі. До зустрічі.
Дякую.
Слава.
Слава Україні!
До побачення.